Так, громадо, привіт. Ми з України. Так, що вам сьогодні таке цікаво розповісти? Розповім, як ми працюємо. Це, бачите, наш трактор основний, який робить роботу. Проводимо оприскування. Зараз я їду проводити оприскування. Зараз вже 6 година ранку, но сонечко там десь сходить. Мої там воно панелі починають вже добувати електроенергію даремну, як кажуть, вічну енергію сонця. А я їду проводити оприскування, бо десь наш соняшник уже під верхом. Треба зараз оприскати ту ділянку, що ми сіяли вже десь тиждень назад, да, десь 24 квітня ми посів там був. І вже я вчора дивився, що вже зерно, ну, тобто пагони соняшника вже от-от уже должні бути наверху, то треба провести оприскування. Ну, бур'яни теж не ждуть, теж вже наверху. Так, що там сьогодні, цей рік, бачите, я ось тут з цією ногою, то я не сію, кум у мене зараз сіє на тракторі 6020. Це ми його купили перед війною, йому тут 50 500 мотогодин у нього зараз десь примерно, це вчора на цей набігло. І, звісно, сівалочкою Атрія. Сівалка Атрія, звісно, це автомат Калашнікова. Не знаю, щоб тут щось поламати, це дуже треба примудритися. Ну як, були трошки, звісно, поломки. Ну, то такі були поломки не дуже. Які поломки? Ось бачите? Ось оця поломка була, звісно, серйозна. Короче, як воно було зачепило це карданом оці шланги і було, коротше, намотало їх. Ну нічого, все встановили, все зробили. Бачите, яким способом, щоб воно до кардана абсолютно ніколи не доставало. Тепер все чітко. Бо раніше воно йшло такого низом, тут оці защити стояли, чи воно защита та поламалася, десь підвернуло, ну, коротше, крутонуло, коротше, і вирвало нам. Коротше, ті... Хорошо, що шланги отут хоч, що вони як бистросйомні, типу, вирвало просто, що тут нічого не вирвало, а самі шланги тільки закрутило. Ну, це таке, буває. Оце така була поломка, звісно, сама серйозна. А так тут по сівалки, я не знаю, що тут може поламатися. Ми фактично за скільки років тут, ну що, да, там <clears throat> трошки були, звісно, переділки. Я там підрегулював колеса, ось, наприклад.
Оці колеса всі знають, як правильно поставити. Багато хлопців дзвонили, питали, як поставити. Сіє прямо по болоті. І взагалі не боїться мокрої землі. Фросюлька, ти прийшла? Так, і тепер ж саме головне усовершенствування було, це поставили потім подушки оці. І з подушками вона стала взагалі сіяти, ну, набагато краще, бо тиск я міг поставити, який я хотів. Іменно на секцію. Тут і так секція хороша. Дивіться, яка потужна секція, не знаю. Ну, утільщики чи прямі, ті, що прямі посіви. Я кращої секції ніде не бачив. Тут секція може сіяти, я гарантую, по дорогах, по асфальті. Вона ніколи не поламається. Дивіться, яка тут мощь. Тут, не знаю, тут в 10 разів, мабуть, запас потужності превишає. І, звісно, що ця подушечка. Ось, бачите, тут у нас зараз накачано до атмосфери. Ну, зараз підемо подивимося. До одної атмосфери. І я собі тиск регулюю, щоб оці колеса наші, колеса, вони називаються вони опорні, які контролюють глибину. І треба так зробити, щоб вони контролювали, можна, ну, контролювали глибину і не создавали тиск на ґрунт. Бо можна там накачати і 3 атмосфери, вони теж будуть контролювати. А тільки смисл того контроля, як воно буде тут давити, як перелякане, ну, коло рядка дорогу буде робити. Якщо земля ще волога, якось весною в нас під соломою вологи, хто зна скільки. І ти передавлюєш, і виходить дорога під рядком. То треба тільки-тільки робити так, щоб колесо ти міг прокрутити. Опустилося. А, диск же стоїть, да. Диск же стоїть, я ж не покрутив, воно разом з диском крутиться. Щоб типу прокрутити. Це. Потім яке було далі усовершенствування? Усовершенствування було ось з оцими ось штучками. Ось бачите? Ось, о! Оце всі валки. Вона тепер стала сіяти, розкладочку робити. Зерно усе чотенько, як сказати, придержує ґрунт, ну, тобто розрізає ґрунт і придержує цими крилишками ґрунт, і зерно лягає куди треба, тобто на ту глибину, на тверду поверхність. Взагалі ідеальне, в ідеальне ложе. Це ще такий був. Це і понятно, що ці колесики, вони чітко запечатують ґрунт. Бачите, як воно, зазор, який між цими штук, ну, зазор. Фактично вони по краях, як піджимають ґрунт, де розрізало, диск розрізав, і типа як розвернув трошки ґрунт, розійшовся, як шов виходить. І вони запечатують, як ото, Як шов виходить, землю стуляють. Так, ну, взагалі, клас. Так, ну і прийшло далі совершенствування далі. Хлопці мені предложили з ремсинтезу, це їхня нова розробка, їхня лічна розробка заводу Ремсинтез. Це отакі електроприводи. Це їхні, ну, електроприводи власного виробництва. Ну, тобто я тут так зрозумів, що тут обикновенний черв'ячний редуктор. Черв'ячний редуктор. І сюди вони, бачите, вмудрували шаговий двигатель. Ну, хто розуміє, що таке шаговий двигатель, це то есть він працює чітко в такт. Кожен шаг двигателя це контролюється. Отут ось, бачите, стоїть отакий, це треба банку зняти, контролер, ну, це радіатор його охлаждення. Ну, тобто електронний блок, який контролює, управляє оцим шаговим двигателем. Зараз можемо відкрити. Шаговим двигателем. Получається, що тут у нас? Сейчас, а ну вибачте. Секунду. Секунду. Я достану банку. О! Все. Ось бачите, як воно тут устроєно. Шаговий двигатель. Ось він, бачите, він зараз можна його покрутити. А як включене питання, ти оце не покрутиш. Він просто так там, ну, працює, двигатель крутиться і, ну, шагає. Такі двигателі встановлені на принтерах, на всіх, ну, коротше, на всій точній електроніки, де, ну, ці всі движення, то есть ставлять на станки всі різні, токарні, на, ну, куди хоч, де именно треба точний, як його об'яснити, движення. Точне движення. І ось, бачите, такий контролер. Ось, ну, контролер, можу навіть вам показати, який він. Воно контролер, драйвер, ну, коротше, хто на нього як каже. Який управляє <clears throat> оцим. Так, ну і тут що? Тут у нас воно там стоїть. Ой, отак. Стоїть датчик, ну, рекордовська система. Тобто світодіоди, луч проходить, зерно падає, і воно. Коротше, рахує зернинки. Я там відео вам ставлю, як ми набирали зерно. Тобто набрали в саму висівний апарат, а потім кум за колесо там круте потихеньку, і воно падає. Так, і ще ж саме головне не сказав, що це проста система. Просто суть в чому? При отакій системі, що не треба ні цепів, ні валів. Ось бачите, оце все. Зараз сівалка удешевляється. Ну, з одної сторони, вона, звісно, це теж дорого стоїть. Ну оце ціла куча оцього, ну, вже як я скажу, вже отжившого механізму. Ну, воно наче й працює, оцей механізм.
Я до нього ніяких претензій не мав. Це ж скільки год ми собі, воно собі тут ні одного подшипника не вилетіло, ні одної, ну, що цепочки. Я їх що там помили, видули її, на хранення поставили, то з нігрольчиком з краскопульта я це все позадував, і воно собі зберігається. То я теж до цього <laughs> не маю ніяких претензій. Ну просто що лишні вузли, лишні обслужування точки, ну, всякі ці. Коротше, уход треба за ним. І постійний все одно десь тут все одно може цепочок спасти. Ну, хоча ніколи ні разу нічого не спадало. Ні, там на одній десь банки лопнула була пружинка натяжителя. Ну ми там її, коротше, там я, от там воно пружинки стоять. Не видно, там воно, бачите, пружинки. І цей. І вона тріснула. Ну, ми ту пружинку замінили другою. І все. Ну, просто передивилися, що цепочок прослаблений. І все. Отакі поломки. Ну, все одно треба дивитися за цією системою. А це ж, виходить, наскільки проще. Просто електродвигун. Електродвигун, тобто шаговий. Саме головне шаговий, що не просто електродвигун. Який управляється отам воно у тракторі із планшета. Я потім підемо у трактор, я вам покажу, яка система там. Так, і що тут у нас? Що, провода, воно, бачите, там геть небагато тих проводів. Воно раз. Проводок іде, ну, типа, як по каншині, я зрозумів, воно управляється. Ну, каншина, це типа, як проводок в телефоні USB. Оце ж вам є каншина. Ось блочок такий. Блочок це іменно на теж ось колесо. І бачите, яка виходить ось штучка, ну, типа зірочка. І сигнали считає. Тобто рахує, колесо котиться по землі і рахує нам длину пройденого шляху. Ну, той шлях, ми її якось встановлювали, сівалку перед цим, скалібрували, тобто виміряли рівно 100 метрів, і я проїхав ці 100 метрів. І тобто вона порахувала нам 330, по-моєму, 8 імпульсів. Ну, тобто оцих щелчків, коротше, получається, датчик пройшов 380, 338 раз коло оцеї, ну, зуба. І порахував оці імпульси. І ми їх вбили в пам'ять програма. Ну, приложення, коротше, в планшеті стоїть. В приложення вбили ці Імпульси. І тепер приложення понімає, скільки нас проїжджає. Тобто ми опускаємо сівалку і поїхали. І воно і швидкість розуміє. Ну, бо по часу ж вони ж, якщо швидше їдеш, імпульси частіше йдуть. Потихеньку можна їхати навіть хоч 1 кілометр. І імпульси проходять, і приложення в тракторі, ну, в планшеті понімає, з якою швидкістю крутить оці іменно електродвигуни. Там вводиться ще кількість отворів у дискові. Ну, тут же ж у нас Precision Planting. О, котяки, ви що? Марсик, Марсик. Ти вже герой, диви, як хвоста задер і пішов. Бо щось був приболів трошки. Ну нічого. Дали йому антибіотика. Вже дивлюся, ожив. Так, ось бачите, отут ось Вісет 2 апарат Precision Planting. І там, по-моєму, 80 отворів. Я не буду точно, забув, скільки отворів, по-моєму, можна зняти, подивитися, а зерно засипане. А і ще ж отакі ось ліпістки ставляться, бачите, щоб хорошо встановлювати на оці, бо там раніше була така защолка, треба було двигати, ну, на механіки. І ось воно собі легенько-легенько собі він круте. Отака, коротше, я ж кажу, що наскільки проще, щоб для користувача нема ніяких цих. Ну, понятно, що тут провода треба трошки, звісно, отут гарно треба уложити, щоб ніде не пообривало їх. Бо некоторі бояться сильно цих проводів. Ну, в мене вони тут в самі вищі точки уложені. І що цим проводам буде? Фішки тут хороший захист і води, і пиляки. Ну, тобто скільки років оці фішки себе зарекомендували, в когось у системи рекорд, що сильно видьоргувалися фішки. У мене, наприклад, ні разу. Я не ходив, не бігав, нічого там не штрикав тими фішками. Усе працює нормально. Так що підемо у трактор, там ще подивимося, як працює планшетик. Планшетик. Ну, а так, я ж кажу, сівалка. Як кажуть, головне, є основа, до чого можна тулити. А і ще ж далі, щоб тепер оця система, ну, в мене немає навігації, ну, тобто автопілота, то хлопці мені так предложили. А тепер можна далі, просто в кого є автопілот, вона, звісно ж, буде працювати від автопілота. Ну, тобто, Ну, в кого є підрулька в тракторі, мені вона поки, як кажуть, не треба. Ну, як кажуть, от того, що кривий рядок, урожай точно хуже й не буде. Це я вже можу. Хай ніхто мені не доказує, що рівний рядок дасть більший урожай. Так, опа, сідаємо у трактор. Опа, я зараз вилізу, бо скалолаз, коротше, на одній нозі. Так, що тут у нас? О, є такий ще планшет. Тут у мене вже цих планшетів. Ось, бачите, стара система. Ну, то есть, получається, стара система. Це в мене два планшета від сівалки Січ 6. Тут так само приложення, в принципі, похоже. Зараз включимо. О, загрузилося так. Сонце буде вам бить. По своєму принципу приложення похоже. Якщо я тут вже вивчив оце приложення, ну що тут от сівалки цієї, то тут я сів за 2 минути розібрався. Сложного взагалі нічого немає. Зараз загрузиться. А, ну це ж треба, ну, включати сівалку. Масу. Тут включати Bluetooth. Оце ж виходить, ось блок ще в кабіні, який управляє драйверами. Треба теж його якось окультурить. І воно, бачите, там воно горить у нас блютузик. Коло манометра, може, бачите воно? Глазок горить внизу коло манометра. А, і ще ж саме головне, воно ж там же ж тепер тиск. Отам я ще не показав коло манометра, хлопці поставили, короче, манометр відключили, а поставили електронний контролер, який нам показує заряд через низьку. Більше не. Та що воно це? Поки ми загрузимо, зараз я на паузу поставлю. А, все. Пішло загружатися. Раз. Включаємо. Сьогодні 1 травня. Так, підключення. А ну, чик. Все, підключення. Ось наш Bluetooth. Ну, коротше, Bluetooth, номер Bluetooth. Типу, ми нажимаємо на цей номер. Раз, все. Раз і підключилося. Все, можна їхати сіяти. Елементарно. Тут що по планшету? Показує рядки, потім ось карта інформації. Ось я вчора крутив, дивіться. Бачите, якось це ми крутнули, 34 штуки зернини випало. 34, 33. Ну там не набралося в камери рівномірно. Ну, треба було прокрутити, аж потім дивитися. Ну, в принципі, дивіться, 34, 34, 32, 31, 31, 31. Ну, десь у камери пізніше набралося. Ну, зерно ж.
Бо ми тільки засипали в пусті банки. І таке все вийшло в нас такий показник. Ну, зараз у полі побачимо. Ну, ми вже трошки сіяли тут. Тут можна подивитися, ось дивіться, поле номер 1, поле номер 2 забивати. Тобто поле номер 1. Ось ми сіяли тут назад. Ну, коротше, вся інформація тут є. Показник тиску, тобто турбіна скільки показує, скільки гектари, якою швидкістю їздили там середньою туди-сюди. І ще що? Ну, що тут ще треба? А, тут інформація. Очистити. А, це в началі вийти із програми, а в началі є це ж режим тракториста, а є, ну, це у нас режим агронома. Режим агронома. Вводимо пароль. Ну, пароль не секретний. Раз, два, три, чотири. Окей. Не знаю, що це. Серега вроді так казав вводить, ну щось я не поняв. Ну, коротше, розберемося. Ну, якось Серега вводив, заходив сюди. А, готово. А де ж воно, блін? Ну, коротше. Серега, ну підкажеш, бо я тебе вчора питав, 4 одиниці. І агроном, бач, щось не. Ну, коротше, розберемося. Може, не той пароль вводю, це таке. Так, ну. Режим агронома в ньому що? Ти можеш повністю налаштування робити, щоб тракторист нічого не змінив. Ну, це щось, бачите, що я тут трошки не поняв, як воно вводиться. Ну, воно працює, це 100%. Так, і саме головне, є же ж тут ще ж у кого добрива на сівалки, ще ж вона і контролює. Ой, добрива. Що я назад, назад? Вийти, скасувати. Це ж типа, а, тут ось бачите, ширина сівалки забита, 8 штук рядів, ширина рядку, вага. Ну, коротше, все. А, 300, 350 імпульсів. Бачите, я кажу 300, 300, на 100 метрів, все забито. І застосувати. Оце, виходить, такі налаштування. Вага, калібрувати вже нічого не треба. Тут все, отак. Ну, коротше. І, понятно, допуск стоїть 20%, 20%. Ну, в планшеті, в принципі, все те саме, що в рекорді. Те все й тут є. Ну, тільки просто проще тут є, поярче планшет, красиво все, ну, як видніше, бо там уже цю система, звісно, може в кого рекорди новіші. У мене ще самий такий старенький, то там таке тусклувато все видно. Так, ну такі діла. Короче, таке усовершенствування, не знаю. Посіяли пару днів, взагалі сподобалось. Ну, правда, кум сіяв, ну каже, все нормально, все видно. От я ж кажу, інформацію собі глянув.
Глянув там поле номер 1, номер 2, поле очистити поле. Ну, очистити поле це треба заходити в агронома. Ну, я щось набрав, бачите, 4 одиниці, Сірий мені так сказав, ну, щось у мене не вийшло. Ну нічого. Нічого. Получиться. Так. Так, ну що, вимикаємо, бо мені треба їхати оприскувати, вже сонце воно світе. Енергія в мене виробляється. Тобто вічний двигатель працює. А я треба їхати бризкати. Так, ну що, вирубаємо це, поки ми вирубаємо це все діло. Раз. Вимкнути. Вимкнути. І вимкнути отут. Ось, бачите, швидко все підключилося, елементарно. Навіть трактор не треба заводити. Так, і масу виключаємо. Все, виключили масу. Кум прийде. Фроська, пішли в хату. Пішли в хату. Фросюлька. Все, пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли до мамки. Пішли до мамки, вона тобі їсти дасть. О. Так, ну що, буду я їхати, а ви вам приємного перегляду. Пішли, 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 зараз підемо. Хороша Фрося, ну, яка красива киця. Так, пішли.